Вибираючи термін посіву насіння баклажана на розсаду, важливо не пропустити найкращий час, але і поспішати теж не слід, інакше можна отримати до моменту висаджування розсади на постійне місце витягнулися, переросли, змучилися очікуванням страждальців. Загальний принцип розрахунку улюблені багатьма синенькі. Культура дуже теплолюбна, а тому отримати у себе в городі повноцінний урожай цих жителів півдня не так просто, і багато що буде залежати від якості вирощеної розсади. Щоб правильно розрахувати терміни посіву насіння на розсаду, потрібно знати, в якому віці розсаду даного виду рослин висаджують на постійне місце. Відомо, що рівень майбутнього врожаю баклажанів безпосередньо залежить від того, в якому віці розсада була висаджена в ґрунт. Так, досліди професора Русанова доводять, що 70-80 денна розсада дає однаково високий урожай, а 60 денна на 56,0 менша урожайна. У теплицю висаджують 60-70 денну розсаду баклажанів вже в кінці квітня, 10 днів потрібно додати ще на проростання насіння. Отже, для теплиці посіяти її потрібно в межах 5-10 лютого. Якщо баклажани ви збираєтеся вирощувати у відкритому ґрунті, то раніше 10 червня робити це небезпечно, тому що ще можуть статися поворотні заморозки. Виходячи з цього, отримаємо приблизні терміни посіву баклажанів для відкритого ґрунту. Це буде з 10 по 20 лютого, уточнення за місячним календарем, кращий час для висадки вершків, молодик, тому якщо слідувати в городніх справах за місяцем, висівати насіння баклажанів краще на зростаючому місяці. Для посіву насіння баклажанів на розсаду за місячним календарем в 2024 році сприятливими будуть наступні терміни: січень 1, 2, 10, 11, 19, 2, 0, лютий 1, 2, 3, 7, 8, 11, 12, 13, 16, 17, 24, 2, 5, березень 10, 11, 12, 15, 16, 23, 2, 4, квітень 7, 8, 11, 12, 20, 2, 1, май 1, 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18, 26, 27, 28, 31. Несприятливі дні для посіву баклажанів в 2024 році: січень 5, 6, 7, 2, 1, лютий 4, 5, 6, 1, 9, березень 5, 6, 7, 2, 1, квітень 4, 5, 6, 19. Відео. Загальний місячний посівний календар на 2024 рік, особливості для регіонів.
Така теплолюбна культура, як баклажан, має свої відмінності у вирощуванні в залежності від кліматичних умов регіону. В Полісся сибірські овочівники в більшості своїй вибирають ранні сорти баклажанів, вирощуючи їх переважно в теплицях. Терміни, найбільш сприятливі для посіву насіння на розсаду, будуть перебувати в наступних межах. Друга половина лютого, початок березня. Відео. Баклажани в Полісся на Карпатах. Уральські овочівники висаджують в ґрунт 90-денну розсаду баклажанів, причому виключно в теплиці і парники. Насіння ж висівають вже на початку лютого. Для цього регіону теж більше підходять ранні і середньоранні сорти цієї культури. У Підмосков'ї для Києва вирощування баклажанів у відкритому ґрунті теж не дуже характерно. Для цього регіону теж більше підійдуть ранні і середньоранні сорти. Терміни посіву насіння на розсаду визначаються за вказаним вище принципом. Для 70-денної розсади, яка буде висаджена до початку червня, посіяти насіння необхідно всередині лютого. Багато разів доводилося чути не тільки від новачків, але і від овочівників зі стажем, що з розсадою баклажанів багато мороки. Чесно можу сказати, що саме її купую на ринку, та й висаджую всього кілька штучок в теплиці. Можливо, інформація, яку почерпнула за рік роботи зі статтями з городньої тематики, надихне мене в цьому сезоні зайнятися вирощуванням власної розсади баклажанів. Мені вже цікаво спробувати відгуки про терміни висадки баклажанів на розсаду. Насіння перців і баклажан я висіваю 22 лютого, так повелося. У мене вони якраз встигають вирости. Перед посадкою ґрунт проливаю гарячим розчином марганцю, викладаю сухе насіння по два і присипаю сухим ґрунтом, накриваю пакетом і ставлю в тепле місце. Після проростання мої шухлядки стоять на прохолодному підвіконні, поливаю тільки теплою водою, пару раз поливаю марганцем. Це харчування і захист від чорної ніжки. Розсаду іноді досвичиваю, при першій можливості виношу на вулицю, щоб розсада не переростала. Один раз обробляю препаратом Атлет, Самарська область. Чудо огород Рюфорюм Вєвтопіт. 8 2829. Завжди висіваю баклажани на початку березня, вони сходять досить тривалий час, протягом тижня-двох. У відкритий ґрунт пересаджую всередині травня. До речі кажучи, якщо посіяти насіння баклажанів в кінці лютого або на початку березня, то в разі, якщо їх зійде мало, залишиться час для повторного посіву. Новосибірськ. Чудо огород Рюфорюм Вєвтопіц 8 2829. Маючи можливість правильно визначитися з термінами посіву насіння на розсаду, ми збільшуємо шанси виростити самостійно міцну, здорову розсаду в оптимальні терміни.